Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про неповторне диво – кімнатні квіти. Вони квітнуть для щастя, радості, добра, приносять в світ красу та ніжність, створюють святковий настрій, заспокоюють. Повітря вони очищають, затишок в домі створюють, ніжно зеленіють, цвітом світ радують. Малята, а ви знаєте, що квіти бувають різними? Є такі квіти, в яких тільки листя, а є такі квіти, в яких дуже гарні і яскраві квіточки. Є квіти дуже високі, їх можна поставити на підлогу. А є квіти, які завжди маленькі, вони можуть прикрашати підвіконня. Кожна квіточка бажає, щоб в неї був самий гарний горщик. І сьогодні ми з вами для своєї улюбленої квіточки будемо прикрашати горщик. Діти, перш ніж ми почнемо ліпити, спочатку розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику, яка називається квіточка. Приготуйте ручки і починаємо. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь-ледь повіває, квіточки слегка гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають. Для роботи нам потрібна дощечка, паперова заготовка горщику з картону. В мене він червоного кольору. Ви можете брати будь-який інший колір, який вам до вподоби. Пластилін. В мене він жовтого та синього кольору. Ви можете обрати будь-який інший колір. Та стека для пластиліну. Беремо пластилін жовтого кольору. Від брусочку ми відщеплюємо маленький шматочок і за допомогою долоняк робимо три кульки жовтого кольору. Після того, як зробили кульку, відкладаємо її в сторону. Знову відщеплюємо маленький шматочок пластиліну і починаємо крутити кульку в долонях.
Після того, як зліпили три кульки жовтого кольору, беремо пластилін синього кольору, відчіпуємо маленький шматочок і починаємо робити дві кульки синього кольору. Нагадую, що пластилін у вас може бути будь-якого кольору, який вам до вподоби. Тепер беремо будь-яку кульку. Я першу беру кульку жовтого кольору і за допомогою дощечки роблю ось такі джгутики. Або вони ще називаються тоненькі палички. Ось такий джгутик у мене вийшов. Тепер беремо наш джгутик і наш горщик. І джгутик обережно ось так притискаємо до нижньої частини горщика. Далі ми беремо синю кульку і також розкочуємо її в синій джгутик. Після того, як наш джгутик готовий, прикладаємо його до нашого горщика. Міряємо, чи підходить він по довжині. Якщо не підходить, розкочуємо його далі. Потім притискаємо синій джгутик пальчиками над жовтим. І починаємо розкочувати далі наші кульки у джгутики. Будемо по черзі прикладати джгутики. Жовтий та синій, жовтий та синій, жовтий. Пальчиками добре притискаємо джгутик. І ось такий гарний горщик у нас виходить.
Потім беремо до рук нашу стеку і за допомогою неї ми з вами обріжемо все зайве, щоб наша робота була охайна. Зайві шматочки відкладаємо в сторону. Ось такий горщик у мене вийшов. Після того, як прикрасили горщик, можете витерти ручки серветкою, а потім помити теплою водичкою з милом. Я впевнена, що у вас вийшли теж дуже гарні горщики. Буду чекати на їх фото. Дітки, вам сподобалось наше заняття? Скажіть, а що ми з вами сьогодні робили на занятті? Так, ми сьогодні прикрашали горщик пластиліном для кімнатної квітки. Малята, я дякую вам за увагу. Наша зустріч на сьогодні завершена. До побачення!